Два ювілеї майже співпали: від народження Павла Скоропадського 140 років, а від проголошення Української держави, яку він очолив, 95 років. Проіснувала ця держава лише 7 місяців у 1918 році, починаючи з травня. Наш земляк Павло Скоропадський, який народився в Тростянці, а вчився у Стародубській гімназії, усе це на той час Чернігівська губернія, був проголошений гетьманом. На той час вже розгорілася громадянська війна, і серед противників влади гетьмана Скоропадського були не тільки більшовики, а й частина співвітчизників українців. Але кілька починань гетьманської держави були настільки цінними, що, незважаючи на всі наступні зміни влади, залишалися, пережили століття і існують досі.
За гетьмана відбулася якась, трохи було погашене полум'я революції, на якийсь момент відбулася найбільш сильною мені стороною, здається, це вибудовування державних інститутів. Вони були сформовані, був сформований уряд, був сформований державний сенат. Потім в культурній сфері було досить багато зроблено, була відкрита Академія наук, яка існує до сьогодні. Вона веде якраз Національна академія наук України, вона веде свій родовід від того гетьманського указу про її створення. Були створені українські університети, були створені 150 гімназій українських. Це так, якщо швидко, то це такі набутки, які за 7 місяців, а це дуже короткий, історично це дуже короткий час, вдалося гетьману зробити.
Ювілей цієї держави – це одночасно і ювілей Української державної служби. Сучасні держслужбовці можуть вважати себе спадкоємцями започаткованих тоді традицій. Можна згадати три основоположних закони, розроблених урядом гетьмана: про обов'язкову присягу урядовців і суддів, про встановлення категорій рангів та посадових окладів, про порядок призначення на урядову службу. Норми цих законів, які визначають засади чиновницької діяльності, із деякими змінами застосовуються і тепер.
Українська Народна Республіка була демократичною, будувалася за демократичними принципами. Гетьманська держава будувалася на консервативних засадах. Ну, власне кажучи, ці варіанти просто показують плюралістичність можливостей вибудовування держави.
Громадянська війна 1917-21 років – це головний приклад, на якому ми досліджуємо проблему згоди і розбрату в суспільстві, діалогу різних форм державного устрою. Із цього не просто можна, а необхідно робити висновки.
Якщо бути розумними, то можна робити уроки, безумовно, будь-яке. Але хотів би сказати, що будь-яке суспільство знаходиться в стадії боротьби. Саме з боротьби різних течій, політичних, скажімо, Виплавляються якісь нові деталі, з'являється рух вперед. Якби суспільство було абсолютно однорідним, то, власне кажучи, відбувалася б його стагнація. А так, в зв'язку з тим, що відбуваються якісь вибори, зміни, один режим або одна форма влади заміняється іншим, відбувається рух вперед. І це нормально, це закономірно. Я думаю, що і наш час, і часи української революції нам підтверджують це правило.